Отож, завдання. Потрібно перемалювати графік трьох ізопроцесів, системи ізопроцесів в інших координатах. Отож, перша ділянка 1, 2. Це у нас від 1 до 2 не міняється температура, так? Тобто T дорівнює константа. Це у нас є ізотермічний процес. Окей, 2 до 3. Це у нас від 2 до 3 не міняється об'єм. В дорівнює константа. Значить, це є ізохора. Це є ізохора. Ізохорний процес. Ділянка від 3 до 1. Це у нас, відповідно, графік ізобари в координатах ВТ. Графік ізобари, тобто це P константа. Далі звертаємо увагу на те, які тут значення. Окей. Бачимо, що ось тут V1 і тут V2, так? Тобто, значить, ось тут має бути V1, і V2 буде, відповідно, на 6 клітиночок вправо. Так, бо ми відкладаємо саме по цій осі. Так, V2. Отож, як буде малюватися графік, відповідно, від 1 до 2? V1 у нас знаходиться ось тут. Але ізотерма, це ж ізотерма, так, вона починається згори. І, відповідно, саме наскільки? Наскільки ми собі виберемо, тут, бо у нас на це нема, так, ну нехай візьмемо то саме, 8 клітиночок. Ось тут, так? Ось тут виберемо. Звідси вона спускається до ЦК, так? Ну, тут у нас початковий, тут кінцевий ізотерми. Ось так вона виглядає від 1 до 2. Від 1 до 2. Відповідно, там, де у нас вже V2, воно не міняється, V константа. І воно незмінне, тобто буде перпендикулярно до осі V. Так само тут у нас перпендикулярно це піде догори. Ось ось таким чином. Це буде ось так, тут буде трійка. І далі P дорівнює константа. Від 3 до 1 не міняється, P однакове. Тобто тут буде перпендикулярно до осі P. За будь-яких значень V, за будь-яких значень T, P завжди однакове, тому буде паралельно осі V. З цим графіком зрозуміло, так? Наступне це в координатах PT. Дивимося, T у нас вже було, тобто тут у нас T1, далі тут у нас має бути десь на цьому ж рівні, тут має бути T3, T3, тому що там 3. Відповідно, Один у нас знаходиться ось тут тиск, так, ось тут напишу P2, так, P1. Тут P2, тут P1. Відповідно, це у нас буде йти вниз від 1 до 2. І ізохорний процес V дорівнює константа в координатах PT буде у нас ось так іти. Ось таким чином. Так, догори. Буде 3. Далі у нас наступний. Це ізобарний, тобто йти так, як був у нас в цьому випадку.